І Лавра,
Вони якої віри?
Я ж не археолог.
вони домовлялися уявіть, з 908 по 904, 4, скільки,
Я не скажу, якщо чесно. Ви можете прийти зараз всередину, і там ще
Вибачте.
6 років, фактично 5 років домовленості.
дві професійні людини, які зможуть відповісти на ці питання.
В кінці кінців вони віддали 2 гектара воєнної, то що фортифікація, нібито гарнізон же ж військовий, 2 гектара тут в обмін на 12 гектарів в якомусь іншому місті, і ще 118 тисяч Лавра заплатила за військові якісь тут споруди, які були. Тобто торгували, і їх знесли, зрізали на початку 20-го, потім насипали знову. І потім, коли Харламов от у 89-му копав тут, і їх, тобто оці частини, вона гуляє ще, розумієте? І ці вали, ми робили розріз, воно без конструкції всередині. От я копав Ярославий вал,
Воно не представляє історичної цінності.
тільки як форма і саме місце, що це правда вали, всередині пусті. От Ярославий вал я копав на Майдані, там всередині городні, там реально дерев'яна конструкція, яка видно, що там, ну, щоб не розповзалася земля.
Угу.
Тобто це реально, ну, скажімо так, конструкція. А це земляний насип, ну так, якщо по великому рахунку. Вона має цінність, тому що ми знаємо, що це все-таки 17 століття, а ну а по суті, ну як, ну землю насипали, ну щось таке. Ну, щоб ви розуміли, то,
Значить, цей вал, що зрізали, не мав ніякої історичної цінності.
ну як не можу сказати, це пам'ятник національного значення, не знаю, як вам пояснити. Ну для мене це земляний вал, а для людей це пам'ятник національного значення, Київська фортеця.
Вибачте, дуже, дуже коротко. З часів татар я не бачив ніяких культових споруд.
Ясно. Дуже вдячний.
Якої вони були віри? Нічого не залишилося.
Ну, татари ж, дивіться, татари у нас ж походять, вони були васалами турок, Османської імперії, вони мусульманами були. Татари, саме не Батиївські мається на увазі, а татари Едігея і Менглі-Гірея, тобто 15 століття.
Батиївські були,
А Чингісхана військо, да, там була віротерпімость. Там було, вони ж коли що захватили, з собою забирали.
і вони не будували ніяких, ні?
А що їм будувати? Ну, какие-то тенгрі, там, я не знаю, що там, з деревом можна поговорити, з травою. Я не знаю.
Ага.
Ну, тобто, я знаю точно, що у них була віротерпімість, тому що вони навіть храми та не знищували. Вони знищували, коли там хтось був, щось заховалось. У них не було мета знищувати.
Ага, зрозуміло.
Культовий. Пограбувати, да, взяти відкуп взяти.
Дякую. Да, зрозуміло.
Ось.